Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Не планував я його записувати, але так сталося, що з'явився у мене один втікач. Ось тут в мене за парканом качки, а це одна перелетіла. Хочу показати вам, як правильно підрізати крила. Отже, спіймав я качку, міцно тримаю її рукою, а точніше предплеччям. Ось так. Тихенько, тихенько, моя хороша. Притискаємо однією рукою. Можна колінкою, але мені зручніше саме рукою. Беру крило її, ось так от, і вздовж пір'я підрізаю. Не ось так, а ось так. Весною минулого року я вже таке робив, восени так само. Але деякі пір'ячки відростають, десь, може, щось я пропустив, нічого страшного. Ось так швиденько. Якщо десь тут попаде одразу два пір'ячка, як отут буде, ось так. Бачите, один на одне. Нічого страшного, одразу два підкрамсаєте. Це наче волосся людині стригти або нігті. Ну, ось так воно виглядає. Можна ще ближче, але обережно. Тобто ми можемо навіть кінчики трошки так підрізати, то як нігті. Тобто, якщо ніготь досить близько, ось тут, то буде кров і у людини, і у птиці. А якщо тільки кінчики, то нічого страшного. Підрізаю я тільки одне крило. Пробував я різні варіанти, але, як на мене, це найефективніший спосіб. Качечка тоді не так добре літає. А якщо одразу два крила підрізати, то якось тишком-нишком все ж таки може через паркан перелетіти і до сусідів, або кудись полетіти покупатися. І, звичайно, вона не повернеться. Так, що тут можна отак трошки, отак, отак, ось так, тут і ще трошки пірячка. Ну, вже краще. Ну, тихенько, тихенько, моя хороша, не бійся. Майже все. Тобто з такими пір'ями вона вже нікуди не перелетить. Буде з іншими качками.
Так. Взагалі цю процедуру краще робити восени, тому що саме тоді вони найбільше літають. Тут маленькі можна трошки. Так, ось так, ось так. Ось так. Все. Та гарнюня, гарнюня. Ню. Ну-ка, покажи себе. М? Все. Пішли додому. Так, маю ще одну. Також втекла. Нічого. Ну, тихо, тихо, тихо. Притискаю крило. І знову те саме. Де тут? Тихо, тихо, моя хороша. Ось так. Та будеш гарна. Та будуть за тобою усі чоловіки бігати. Кожне пір'ячко підрізаю з двох сторін. І трошки ось так. Ось так можна. Тут нормально так. Ну, трошки так символічно. Та де там? О, ось тут може ще. Тобто вже з таким пір'ям вона не полетить. Так, тут що? Можна робити це вдвох, але з часом ви й самі навчитесь. Нічого складного немає. Тихенько підійшли, взяли птичку і потихеньку, спокійно, щоб вона не нервувала, щоб ви не нервували. Все спокійно, обережно підрізайте. Ну, вже краще. Так, о, гарнюня. Ну, покажи себе. Ну, все гаразд? Так отож. Все, вільна, гуляй. О, і одразу кохання пішло. Ще раз показую. Однією рукою у даний момент тримаю телефон, іншою притискаю її. Крило беру так само. Ось так от. Тобто тримаю тут предпліччям, тут рукою. А правою, якою зараз тримаю телефон, ножицями працюю.
Один, два, так от вниз, вперед. Якщо далеко, отак от трошки пальцями і ближче до себе. Знову ось так, ось так, ось так, трошки догори, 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 догори. Хопа. І вже тут внизу. Як на мене, досить гарно працювати так. Так? Гарнюня. Ну що ти, образилась? Що сталося? Все нормально? Ану скажи мені. Ні, ну гля, навіть не дивиться.
Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Але якщо ви з чимось не згодні, будь ласка, напишіть мені у коментарях. Подискутуємо. Мої глядачі, бажаю кожному з нас скорішого миру та перемоги. Все буде Україна!